Календар такий у білок. Перший день то понеділок. Без роботи жодна білка не сидить до понеділка. Календар такий у норок. Другий день завжди вівторок. Від вівторка до вівторка чистить чисто шубу норка. Знають діти лебедині, середа посередині, бо вони щосереди не відходять від води. Добре діло середа, тільки сонце і вода. А в четвер чубаті чаплі напечуть солодких вафель. А як п'ятниця настане, шпиці заїнька дістане і у п'ятницю на п'яте зв'яже капчики зайчатам. А в суботу вийде бусол на роботу. Жабенята річ відома, всі сидять в суботу вдома. А коли прийде неділя, буде в коників застілля. Коник гратиме на скрипці, жабеняті, чаплі, рибці і веселій зграйці білок, а коли наступить ранок, буде знову понеділок.